Так, друзі, ось така гарна патріотична пісня. Вона має назву «За Україну». І ви, напевно, собі задумалися, хто це і де знайти цю композицію, як її завантажити і як собі додати у свій плейлист. А ніяк, треба слухати радіо «Своя хвиля», тоді тут з'являється така гарна патріотична українська музика. А хто ж виконує цю композицію? Ну, людина, яка має відношення до музики, має відношення до культури, але так склалося в житті, що має більше відношення до здоров'я, тому що є медичним директором саме зараз готельно-оздоровчого комплексу «Віват». Це Валерій Бабелюк. Доброго ранку вам.
Доброго дня.
Ну, сьогодні ми з вами зустрілися не з питань здоров'я, хоча Трускавець місто здоров'я, могли б і поговорити в таку пасмурну погоду, як себе оберегти в здоровому тілі, але хочемо поговорити зараз про музику. Знаємо, що в якийсь період часу вашого життя ви так плотно, плотно взялися за творчість. І я переглядаю просто список пісень, їх є дуже багато, і знаючи, що багато артистів, які там, ну, йдуть на пік популярності, вони там записують за рік дві, одну, три пісні. У вас це значно більше. Пісня «За Україну», ми з неї розпочали і будемо говорити з вами про вашу музичну творчість. Як отак склалося, що ви вирішили, ну, чи для себе, чи не для себе, чи на загал писати пісні?
Дякую за запрошення. Ну, це почалося дуже давно. Мені було <laughs> 79-й рік.
Угу.
Ми одні з перших створили такий гурт, він називався «Едельвейс». Це школа номер 2. В ньому приймали участь, я, Гнатишин Олексій, Тріщук Володимир, який грав на бас-гітарі, і Допілко Ярослав, який грав на клавішах.
Угу.
Тоді створилася перша пісня, так і називалася «Едельвейс».
Угу.
Потім студентські роки. В студентських роках, звичайно, мене тягнуло до музики, і на другому курсі ми створили в альтернативу групи «Медікус», яка була відома на той час, гриміла на весь Львів, ми створили групу «Неонатус» на педіатричному факультеті, в якому я вчився, так він і називався «Неонатус», в перекладі з латині «новонароджений».
Угу. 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 Угу.
І у нас появилися свої пісні. Звичайно, це була рок-група, ми грали для себе, для свого задоволення. На виступах ми грали народні пісні, але тоді ж кругом нас були відомі ансамблі, це і «Смирічка», і «Ватра», і «Компас», і «Львів», і інші, «Опришки», <laughs> така була група.
Угу. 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 Угу.
Ну, і потрібно було виходити на концерти своїми піснями. Ну, і ми створили свої пісні. Я написав тоді «Дні летять, мов лебедя крило», на яку, до речі, ми обробили разом із прекрасним аранжувальником Володимиром Салієм на даний час.
Угу.
Інші пісні, якось вони так, може, канули в минуле, це «Чарівна львів'янка», може хтось її співає, може ні. Ось прийшла та весна, і деякі пісні, які зараз співають народні артисти України, ну, я про них не буду говорити, тому що авторство, напевно, я вже втратив, але я вирішив написати нові.
Угу. Угу.
І спонукало до мене, звичайно, це написання першого, це патріотичної пісні. Так як такий час, І зародилась пісня «За Україну».
Це з неї і розпочалося створення цілого альбому, власне, з цієї композиції.
Так, власне, так.
Коли саме ви вирішили записати композицію за Україну?
Коли не стало світло, я взяв гітару, і я думаю, щоб підтримати бойовий дух наших воїнів, і багато моїх знайомих, які воюють, і з нашої бригади «Альфа», які, ну, скажімо так, побратими по спорту, карате, яким я займаюся теж.
Ага. Тобто, щоб не байдикувати, не займатися дурницями? Угу.
І вони, почувши цю пісню, звичайно, їхній бойовий дух піднімається. Ну, ці люди, вони з цього регіону. І друга пісня, яка зародилася, звичайно, «Карпати», щоб вони згадували, звідки вони родом.
<laughs> Так, ну наш Карпатський край ми послухаємо трошки згодом, бо ми таку вирішили з вами перед ефіром, що Карпати це буде заключне, оскільки у нас Карпатський прекрасний край, тому і про Карпати.
<laughs>
Після пісні «За Україну», чи як у вас був напрямок, я бачу, багато пісень є просто таких там, ну, з звичайними назвами, вони не є максимально всі патріотичні. Вирішили щось так змінити формат, чи все-таки, можливо, з часом вернеться до патріотики?
Я думаю, що декілька патріотичних пісень я ще напишу в майбутньому, але після цього, як я написав «За Україну», звичайно, мені хотілося популяризувати українську пісню, примножити нашу естраду. І зародились пісні, ну, які описують наш край. От «Магічний віночок», це зародилась пісня під Івана Купала, <laughs> «Промені сонця», ну, «Пізнавай світ», і таким шляхом іди.
Угу.
Буквально після вчора ми записали пісню «Аве Марія».
Угу.
Думаю, з дитячим хором у нас повинно вийти непогано, буде видно.
Ви самотужки, от, власне, створюєте тексти до пісень, чи хтось вас надихає, хтось допомагає, хтось підказує, чи...
Ну, надихає муза, жінка і товариші, <laughs> друзі мої.
Ага.
А так я беру гітару і починаю набирати мелодію. Напевно, десь зверху воно щось приходить.
Якась ситуація життєва, можливо, деколи підштовхує на написання чогось.
І так, якісь емоції проявляються. І яка появляється емоція, така й зароджується пісня. Ну, зазвичай, паралельно вони йдуть. Ось. І, ну, десь так.
Власне, от ми послухаємо зараз пісню «Друзі твої». Питання наступне. От ваш перший критик після написання пісні. Хто має змогу першим почути нову композицію, яка вже створена?
Звичайно, дружина під гітару я <laughs> виконую.
А, власне, ще така сира заготовка під гітару, коли вона слухає.
Так, а другий, звичайно, аранжувальник Володимир Солій, він, ну, профі.
Ну,
<laughs> І починаю обробляти і говорити, що мінуси, плюси, і, звичайно, потім вже виходить продукт музикальний.
Продукт готовий.
Так.
Давайте для усіх друзів, які підтримують вас у цій справі, послухаємо зараз пісню «Друзі твої», після чого повернемося, ще трошки поспілкуємося. Тож, друзі, Валерій Бабелюк, «Друзі твої». Давайте послухаємо.
Ти живеш у світі заради сім'ї, заради дітей, заради людей. Пам'ятай завжди, що справжні друзі вірні тобі, друзі твої. Пригадай ті ясні пам'ятні дні, у житті з'явились друзі твої. У печалі чи невзгоді стануть першими в пригоді найвірніші друзі твої. Твою радість розділяють і за тебе вболівають найвірніші друзі твої. А із плином часу дружба твоя завжди вона міцною була. Бережи й тримайся своїх друзів по житті назавжди. Пригадай ті ясні пам'ятні дні, у житті з'явились друзі твої. У печалі чи невзгоді стануть першими в пригоді найвірніші друзі твої. Твою радість розділяють і за тебе вболівають найвірніші друзі твої. У печалі чи невзгоді стануть першими в пригоді найвірніші друзі твої. Твою радість розділяють і за тебе вболівають найвірніші друзі твої.
Послухали чудову пісню «Друзі твої» і, нагадаю, з нами в студії Валерій Бабелюк. Це творча особистість, яка сьогодні презентує дуже багато своїх українських чудових пісень. Будемо говорити далі про вашу творчість. От мені от цікаво, так як ведучому на радіо, чи не було б у вас бажання, а якщо і є таке бажання, то з ким записати якусь таку колаборацію? Цікавий дует, там, ну, можливо, з колективом, з артистом. Ваші вподобання, кого, наприклад, полюбляєте слухати з артистів?
Ну, у нас багато хороших виконавців.
Ну, це зрозуміло, так.
Важко сказати, пріоритети віддати, тому що кожен по-своєму цікавий. Ну, напевно, з Віктором Павліком.
З таких старших аксакалів.
Думаю, так.
З тих, що співають наживо.
Так, ті, що співають наживо, і так по духу я бачу пісні, які він виконує, вони так трошки, ну, не схожі, але так якось вони переплітаються з моїми, ну, може, не можу стверджувати, ну, десь так.
Угу. Ну, Віктор Франкович частий гість Трускавця, я думаю, можна зустрітися з ним неодноразово.
Так. Я знайомий з ними. Так.
«Чарівний віночок» – це наступна композиція, яку ми зараз послухаємо, запрезентуємо, можливо, якусь передісторію цієї композиції.
Передумова популяризації, перш за все, української пісні. Вона була створена якраз саме цього літа під Івана Купала.
Угу.
Ну, сюжет розвивається магічно, ви почуєте в словах, тобто це такі алегорії, які, я думаю, може, в художники творів йдуть в майбутнє. Це говорить в пісні про те, як збираються квіти, вони мають магічні аромати, які потім сплітаються в віночок, і вони діють <laughs> магічно на ту людину, яка одягається в віночок.
Угу.
Ну, а далі розвиток пісні ми послухаємо.
Далі ми послухаємо. Добре, давайте, друзі, ще одна композиція Валерій Бабелюк, «Чарівний віночок». Після того повертаємося, ще трошки поговоримо про благодійність, адже знаю, що ви нею теж займаєтесь.
Я піду у сині гори, де гуляє туман, пошукаю квіти, що пускають дурман, і з промінням сонця я квіти знайду,
З них сплету той віночок і тобі принесу, принесу й подарую, той віночок подарую і на долю, і на щастя подарую. Він притягує все і удачу принесе, цей віночок зачарує тебе, бо ці квіти магічні зібрав я тобі, щоби було вдало у життєвій ході. Твоє серце нальється любов'ю в цей час нескінченного світу, що оточує нас. Принесу й подарую, той віночок подарую і на долю, і на щастя подарую. Він притягує все і удачу принесе, цей віночок зачарує тебе. Принесу й подарую, той віночок подарую і на долю, і на щастя подарую. Він притягує все і удачу принесе, цей віночок зачарує тебе, цей віночок зачарує тебе.
Ранок на своїй хвилі.
Ну, нехай ця чарівність, нехай ця магія української пісні оберігає і наших захисників. Я знаю, що ви безпосередньо займаєтеся волонтерством і благодійністю для захисників нашої неньки України. Можливо, щось про це трошки більше нам розповісте.
Ну, на даний час, звичайно, ми надаємо медичну допомогу нашим бійцям, які травмовані, і не тільки фізично, і психологічну допомогу надаємо.
В медичному центрі готелю «Віват». Ну, а коли почалася війна, звичайно, я думаю, що всі приймали участь в благодійності, і ми в тому числі. Багато було відправлено на фронт і продуктів, і промислових товарів. На ті люди, які зі мною працюють, зв'язані з медициною, багато ми направили медикаментів, перев'язочного такого матеріалу для поранених і так далі. Ну, звичайно, в грошовому еквіваленті немало було перераховано. Чим ми можемо, тим допомагаємо, як всі, звичайно. Так що ми реагуємо на ситуацію, чим можемо, тим допомагаємо. На даний час, особливо, мені здається, дуже психологічно от ми надаємо допомогу тим людям, які приїжджають на відпочинок.
Так. Важко, тому що тривалий час вже пройшов, і цей час десь трошки виснажує людей, тому зараз, напевно, найбільша важкість – це зрозуміти те, що саме зараз не варто зупинятися.
Однозначно.
Такий переломний момент.
Багато приходять до нас спа-центр Молдова, ми оздоровлюємо, там люди реально емоційно розслабляються, відходять від тих всіх таких, хоч тимчасово від тих всіх проблем. І це допомагає їм в житті відновитися. І хто відновлюється, звичайно, не рвуться далі йти на передову, йти в бій, до побратимів.
Так.
Ми захоплюємося такими людьми і ми допомагаємо, стараємося, чи можемо допомогти, як медики, як люди.
Ну, я жодного разу ще не чув, щоб хтось з військовослужбовців, коли приїхали сюди трошки на реабілітацію, казали, я вже не хочу. Вони навпаки рвуться назад, тому що там зовсім інше життя, інша сім'я, родина, і вони хочуть бути там разом зі своїми друзями.
Так.
Тому мусимо рухатися далі, мусимо допомагати і підтримувати. Будемо сьогодні слухати ще одну композицію, вона дуже символічна для нашого карпатського краю. На щастя, не на щастя, не знаю, в зв'язку з певними ситуаціями, певними причинами зараз Трускавеччина і вся західна частина курортної Львівщини переповнена, але ми знову ж таки тішимося тим, що українці є в нас, є в наших карпатських краях, ми можемо з ними спілкуватися, можемо оздоровлювати їх у нас тут. Пісня «Карпати», трошки про неї.
Карпати, як я казав, я хотів, щоб люди, які воюють на передовій, вони відчували, що ми поруч з ними, щоб вони слухали цю пісню, не забували про рідний край, про рідну землю, щоб вона надихала їх на подвиги. Ну, і щоб вони знали, що є надійний тил, що цей тил про них дбає, думає про них.
Валерій Іванович, перед завершенням нашого ефіру, ну ми, звичайно, послухаємо на завершення цю композицію, про яку ви щойно сказали, в перспективі, в планах, які майбутні твори ми зможемо чути від вас?
Ну, перш за все, патріотичні напрямку. Недавно я створив пісню про Львів, де я провів студентські роки, де, звичайно, моя творчість розвивалася. Ну, надіюсь, що я складу пісню про Трускавець. <laughs> Надіюсь.
Будемо в очікуванні вже тепер. Та. Вже тепер ми будемо вас постійно муштрувати, коли буде пісня про Трускавець.
Дякую, дякую.
Щось на завершення кілька слів для усієї Трускавеччини, для усіх наших слухачів.
Я дякую, що ви запросили до мене до студії. Дякую всім слухачам. Побажати всім перемоги і здоров'я, звичайно. Хай щастить.
Вам дякуємо, вам також міцного здоров'я, творчих успіхів.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Над горами хмари, пух небесний, а від вітру гілочки тремтять. І тобі насниться край чудесний, де ліси карпатські всіх манять. Над горами сонечко зійде, і тепло з промінням принесе, радісно курличуть журавлі, і стає тепліше на душі. Гори, гори, Карпати, кличе нас з тобою водограй. Гори, гори, Карпати, незабутній і прекрасний край. По високим горам і долинам, стежками крутими я пройдусь. Гори мою душу полонили, прийде час, сюди я повернусь. Над горами сонечко зійде, і тепло з промінням принесе, радісно курличуть журавлі, і стає тепліше на душі. Гори, гори, Карпати, кличе нас з тобою водограй. Гори, гори, Карпати, незабутній і прекрасний край.
В гори, гори, Карпати, кличе нас з тобою водограй. Гори, гори, Карпати, незабутній і прекрасний край. Незабутній і прекрасний край.